Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Ну і давайте розпочнемо з оперативної ситуації на фронті. Якщо можна, розкажіть нам, що станом на сьогодні у зоні вашої відповідальності, зокрема.
У зв'язку з політичним процесом, який відбувається всередині Російської Федерації, противник має чітку вказівку вчиняти ударно-штурмові дії в Донецькій, Луганській області, відповідно, частково в Харківській. Як наслідок, Бахмутський напрямок, де бригада 92-ї штурмова виконує задачі, для противника залишається одним з найпріоритетніших. За останній тиждень об'єктивна ситуація суттєво не змінилася. Противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії в денний і нічний час. Основне завдання перед ним повернути втрачені позиції, які були деокуповані в рамках наступальної операції Сил оборони, зайняти плацдарми і максимально просунутися вперед. Тактику, яку застосовує противник, вона дещо різниця в залежності від відтинку. Вони намагаються купувати ту чи іншу нашу позицію, умовно передову, спостережну позицію, наносити туди масоване артилерійське враження і працювати, звісно, розвідувальними та ударними коптерами, щоб максимально розбити сили оборони, які знаходяться на передових позиціях. Після того намагаються зайняти позиції своєю живою силою за прикриттям броньованої техніки, яка веде враження наших позицій, з закритих позицій, а також артилерійськими засобами. Але водночас з тим сили оборони також не стоять на місці і ведеться достатньо ефективна робота взаємодії щодо виявлення ворожих безпілотників за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, подавлення їх за рахунок засобів радіоелектронної боротьби і також додатково за рахунок засобів вогневого впливу. Тому на поточний момент маю вам сказати, що силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію і всі рубежі, які були за нами, залишаються на поточний момент за нами. Противник тактичних успіхів на полі бою немає.
От, зокрема, що стосується безпілотників і використання окупантами, чи працюють вони з безпілотниками саме у нічний час?
Противника аерокомпонента налаштовано достатньо якісно, як за рахунок централізованої, що виготовляється всередині Російської Федерації та перебуває на озброєнні в російських окупаційних військ, це такі базові, які на слуху Орлан Зала, а також ударні Ланцет Куб. Противник, незважаючи на санкційну політику, залишає за собою можливість їх виготовлювати в кількості для забезпечення своїх сил. Також противник перейняв повною мірою застосування коптерів цивільного призначення, це DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, які застосовуються в нічний час, саме DJI Mavic 3T, і також, звісно, FPV-дрони. Противник намагається в тактиці застосування не просто там дорозвідувати, наносити враження, а робити так, щоб ми не могли завести свої резерви ще на передові позиції. Тобто він бере під контроль шляхи сполучення за рахунок систем реактивного вогню, наносить по них враження.
Угу.
Таким чином вдаряє по передових позиціях і по шляхах сполучення, не даючи заводити нам свої резерви, намагаючись, правильно буде сказати. Але за рахунок нашої аерокомпоненти, в тому числі за рахунок вогневих засобів, гармат і наших систем реактивного вогню вдається забезпечити контрбатарейну боротьбу, тим самим знижати вплив ворожих вогневих засобів по наших позиціях. І за рахунок, як я сказав, засобів радіоелектронної розвідки ми бачимо безпілотники противника, і за рахунок засобів радіоелектронної боротьби їх подавляємо. Тому це йде постійна боротьба, але на поточний момент Сили оборони з цими складнощами, які перед нами стоять, впоруються і впоруються достатньо ефективно.
Багато військових також зазначають і акцентують увагу на тому, що у противника безпілотників декілька разів більше, на жаль, ніж у нас, але все-таки отут важливо саме кількість чи якість?
Кількість має значення об'єктивно, тому що якщо в тебе є кількість, ти можеш сформувати якість. Як це відбувається? Давайте візьмемо на якомусь, щоб було зрозуміло широкому загалу принципу. До прикладу, печатати на комп'ютері, так, на клавіатурі, набирати текст або на телефоні набирати текст, немає значення. Чим більше ти пишеш, тим швидше в тебе виходить це робити. Але для того, щоб в тебе навик вдосконалювався, тобі потрібно мати засіб. Телефон або клавіатуру, або печатну машинку, так? Точно так само з засобом БПЛА. Чим більше в тебе засобів БПЛА, тим більше в тебе можливості навчитися, більше можливості зробити помилки. І чим більший наліт, тим, звісно, розрахунок потім буде працювати краще. Відповідно, кількість, вона переростає завжди в якість. Але на поточний момент Сили оборони, оскільки почали застосовувати раніше, мають вищий рівень мотивації, наші групи, за моїм переконанням, працюють більш ефективно. І зараз на полі бою точиться контркоптерська боротьба, що я саме маю на увазі. Основне завдання – це знищити розрахунки БПЛА, які саме пілотують, бо підготовка, вона займає час. На минулому тижні нашому підрозділу вдалося знищити два розрахунки ворожих, але водночас і ми для них є одною з найпріоритетніших цілей.
От, до речі, я у вас запитувала про те, чи окупанти використовують у нічний час дрони, але ви у своєму телеграм-каналі повідомляли, що з настанням сутінків на бойове чергування виходить екіпаж ударних дронів під назвою «Баба Яга», і що це начебто нічний жах противника. От чи можете ви детально розповісти, що це за дрони і чи є ще, можливо, якісь новинки серед ударних безпілотників?
По противнику. Противник активно застосовує, як я сказав, свої централізовані засоби, які здатні розвідувати в нічний час. Застосовує продукцію компанії DJI. Mavic 3T, він теж дає дорозвідку в нічний час, в режимі онлайн вони можуть спостерігати за нашими позиціями. І в противника FPV-дрони нічного застосування зараз на пріоритетних для них напрямках отримали значну кількість противник цих засобів, і вони їх застосовують, намагаються застосовувати ефективно. Що стосується сил оборони, у нас є в державі декілька українських компаній розробляє нічні бомбери, які раніше були агро, звідти ідея взялась, тобто за рахунок великих агрокоптерів там окроплювались поля, різні добрива розкидали, це був зручний спосіб. На поточний момент вони модифіковані, перероблені, деякі зразки зроблені з нуля, вже як бойові дрони. І більше року вони ефективно застосовуються проти ворога в нічний час. Здатні вражати від живої сили і закінчуючи важко броньованою технікою, танки, системою реактивного вогню, самохідними артилерійськими установками. З цим всім справляються нічні коптери і справляються достатньо ефективно. За майже більше ніж рік уже використання силами оборони були спалені сотні одиниць ворожої техніки і знищені, напевно, тисячі особового складу. Це є дійсно ефективний засіб, який розроблений українським розумом всередині нашої держави, і противник на поточний момент аналогів не має.
Пане Юрію, і наостанок у вас запитаю про те, що, зокрема, ваша рота розширюється нині до батальйону, і ви шукаєте вмотивованих побратимів та посестер. От які вакансії в пріоритеті? У вас, в принципі, зараз є змога звернутися до наших телеглядачів. Можливо, хтось і себе бачить, чи то оператором дрону, і хтось, можливо, хоче долучитися до вашої команди, тому, будь ласка, вам слово.
В зв'язку з ефективним застосуванням підрозділу, і підрозділ сам по собі є одним з кращих в Україні, командування прийняло рішення збільшити численність з роти, утворити батальйон. Відповідно, ми шукаємо людей, в першу чергу мотивованих, які бажають захищати свою батьківщину зброєю в руках, які здатні прикрити свого побратима і в потрібний момент підставити плече підтримки та допомоги. Вакансії, які у нас відкриті, це пілоти БПЛА, це навідники, інженери, заряджаючі і багато інших професій. Для того, щоб долучитися до нас, достатньо перейти на будь-який ресурс соцмереж, до прикладу, телеграм-канал Федоренко АХІЛЕС, і заповнити анкету. Для цивільних шлях достатньо простий. Ви заповнюєте анкету, ми з вами зв'язуємося, якщо все окей, все підходить, я впевнений, що ми з вами знайдемо спільну мову. Ви призиваєте через центр військової комплектації, проходите 1,5 місяця загальну військову підготовку, де вас учать азам військової справи. Потім проходите ще місяць або півтора спеціалізовану підготовку на той чи інший засіб БПЛА, і після цього інтегруєтесь в бойовий розрахунок, де переймаєте бойовий досвід. І десь орієнтовно за 3,5 місяці ви стаєте самостійною бойовою одиницею, входите до числа кращих розрахунків і починаєте ефективно виконувати бойові завдання. Для військових достатньо заповнити анкету і потім шляхом, який передбачений законом, юридичне переведення, ви потрапите до нас в підрозділ. Друзі, ми маємо захистити свою державу тут і сьогодні. І крім нас цього ніхто не зробить. Тому не зволікайте, не відкладайте на завтра, беріть волю в кулак вже сьогодні, чекаємо на вас.
Пане Юрію, вам дуже дякую за інформацію і спасибі вам за вашу роботу. Бажаю вам гарного, а головне продуктивного і спокійного дня. І нагадаю, що Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЕС» 92-ї бригади, був щойно із нами на зв'язку.